Друзі, доброго дня! Зараз буде ефір відповіді онлайн на ваші запитання, тому в кого є запитання, не соромтеся, будь ласка, пишіть, будемо з вами одразу в прямому ефірі розбирати ваші питання. А сьогодні був такий цікавий дзвінок з приводу отримання спадщини. Спадкоємці знаходяться за кордоном, спадок перебуває в Україні, і спадкодавець помер саме в Україні, але от діти, які зараз знаходяться через початок воєнних дій за кордоном, отримати, приїхати в Україну, подати документи для отримання спадку, вони не можуть цього зробити, і тому, ну, є певні передумови, зокрема, періодичні обстріли, про які ми всі знаємо, хто зараз перебуває в Україні, то відчуваємо кожного разу, да, коли в нас повітряна тривога. Так от, з приводу отримання спадщини, просто щоб ви для себе розуміли, в кого подібне питання, якщо ви перебуваєте за кордоном, а спадщина ваша перебуває в Україні, а ви можете подати вчасно документи протягом десяти місяців з дати смерті вашого родича, за яким ви маєте отримати спадок. А як це робиться, щоб ви знали? Ви берете, звертаєтеся до посольства України для того, щоб завірити довіреність, якщо маєте людину, яка потім буде представляти інтереси в Україні перед нотаріусами для оформлення спадку. І обов'язково, якщо у вас такої людини немає, то ви самі зв'язуєтеся з нотаріусом по місцю знаходження вашої нерухомості, якщо це не тимчасово окупована територія. Домовляєтеся з нотаріусом, що ви будете завіряти відповідну заяву, узгоджуєте текст про бажання отримати спадщину в Україні, записуєтеся до посольства України за кордоном в країні вашого наразі перебування і завіряєте цю заяву, потім цю заяву поштою направляєте до обраного нотаріуса. Якщо ж у вас є людина, яка буде вас представляти в Україні, то ви додатково, окрім цієї узгодженої заяви про бажання отримати спадок, ще завіряєте в посольстві України за кордоном, де ви є зараз, вашу заяву і довіреність. Відповідно, передаєте людині, яка буде відкривати вам справу в Україні, і відкриваєте процес. Друзі, важливо, будь ласка, не просрочуйте строки на отримання спадщини. Їх дуже потім складно відновлювати. Навіть незважаючи на те, що всі знають в Україні воєнний стан, але є строки немаленькі, десять місяців, а тому деякі судді не йдуть на поступки і не відновлюють пропущені строки для тих, хто а, їх вже пропустив.
Через те, що, наприклад, виїхав, там не знав процедури, забувся, думав, що все зупинено, але все відновлено було ще з травня місяця, з червня точно запрацювало все. Тому, будь ласка, не пропускайте ці строки. Так, Наталя Зубкова пише. Якщо розведений чоловік має троє дітей, це дає право на відстрочку з армії? А, дивіться, коли чоловік є біологічним батьком, він записаний батьком для трьох дітей, які віком старша дитина до вісімнадцяти років, так, в нього зберігається а, право на відстрочку від мобілізації. А, так, тут ще були питання. А, так, памперси, трусики. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, я зі своїм чоловіком і з дитиною, яка має групу А, переїхали за кордон, і я з дитиною повернулася назад в Україну. Чоловік лишився за кордоном. Скажіть, йому за це може бути, коли він... Е, що йому за це може бути, коли він буде повертатися назад сам в Україну? А, нічого за це не буде. Ну, він же ж виїхав, відповідно, правомірно, тому що за кордон мають право виїжджати батьки, в яких є діти з інвалідністю, є відповідні медичні документи або посвідчення про інвалідність дитини, тому що не завжди видається саме посвідчення, але встановлюються відповідні нюанси по хворобах. Це є офіційною підставою і для відстрочки від мобілізації також. Тобто, коли ви маєте дитину з інвалідністю, до вісімнадцяти років, це є підставою для відстрочки від мобілізації, це сто відсотків. Тобто це прописано з відповідними нормами, в тому числі і в такому разі правомірний виїзд за кордон. Тому переживати вам, вибачте, у вас аккаунт називається так цікаво, да? Не знаю, як до вас звертатися по імені, по імені, тому для вас ви маєте розуміти, що у вашого чоловіка немає вірогідності притягнення його до кримінальної або адміністративної відповідальності, тому що він нічого не порушував. Анютка, Анютка, добрий день. Так, оформлення інвалідності дитини. Довідку отримала в перший день війни і до сих пір не можу оформити. В Херсоні не працює нічого. Можу якось оформити онлайн. На жаль, оформити онлайн такої опції досі не передбачено для оформлення інвалідності для дорослих і для дітей. Такої опції, на жаль, немає. Е, якщо ви, ну просто не зрозуміла, е, е, яку довідку ви в перший день війни отримали.
Вам треба дізнатися, яка МСЕК зараз працює і обслуговує саме Херсонську область. Тому що, наприклад, от суди, які а, працювали в Херсоні, да, от як ми оскаржуємо рішення і подаємо там на розлучення по інших справах, як ми подаємо по справах, які по підсудності підлягають розгляду в місті Херсон. В місті Херсон зараз не працюють суди. То є відповідний наказ Верховного суду України, де перенесено підсудність справ, які розглядаються в Херсоні. Тобто, якщо це місто Херсон, то ми подаємо, наприклад, до Приморського районного суду міста, міста Одеса. Тому, Анна, вам треба звернутися до МСЕК в Києві, наприклад, і в телефонному режимі уточнити, що так і так, ви почали оформлювати інвалідність дитини в місті Херсон. Однак з відомих причин там нічого поки що не працює для того, щоб продовжити і завершити процедуру оформлення інвалідності. А вам треба оформити інвалідність вашій дитині. І дізнатися, яка МСЕК зараз розглядає справи щодо оформлення інвалідності саме по місту Херсон. Тому що мали перенести, відповідно, от як по аналогії я вам проговорила по судах, да, як переноситься підсудність. Така сама історія з наданням інших видів послуг, в тому числі і для встановлення інвалідності. Тобто, коли відбуваються такі от речі, як тимчасова окупація, то, відповідно, повноваження розгляду справ, які там не завершені на тимчасово окупованій території, вони передаються іншим а, державним органам, тому вам треба самостійно дізнаватися. Або в Київ телефонувати, або знайти гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я і там уточнити цю інформацію, щоб це було для вас саме актуально. Марія Ничик. А чи повинен військовозобов'язаний з'явитись в Т Ц К, коли йому по телефону повідомив староста села? Марія, дуже слушне питання. Е, дивіться, ні, такої вимоги законом або жодними інструкціями не передбачено. Не передбачено виклик на обстеження В Л К або виклик до Т Ц К для звірення облікових даних по телефону. В нас законом прописано виклик, тобто це є повістка, всі про це знають, ми неодноразово з колегою проводили відповідні ефіри. І є в нас чотири види повісток, які мають по-правильному вручатися. Коли вам телефонують старости або голова там міської сільської ради, говорить, що там на тебе прийшла повістка, з'явись в Т Ц К такий-то, там на післязавтра. Шановні, ви зрозумієте одну річ. Я розумію, що в селах і селищ, і в П Г Т, і селищ міського типу, да, там трошки інші взаємовідносини. Всі один одного знають, всі знають, хто де живе, хто ким працює, хто чим дихає. Я це розумію. І тому для невеличких міст, селищ це типу якась місцева норма, да, телефонувати один одному і одразу вирішувати всі питання на місці. Однак законодавчо, законодавчо це неправильно. Тобто не можна викликати до Т Ц К по телефону. Це заборонено взагалі-то. І навіть є рішення суду, коли викликали по телефону, людина не з'являється. Там, наприклад, навіть якщо відкривали якусь в поліції справу, суд скасовує такі штрафи, відповідальність за нез'явлення людини, яку викликали до а, центру комплектування без відповідної повістки. Звісно, це, як то кажуть, вплине виключно на час виклику, тому що все одно повістку е, випишуть, але е, бажано привчати робити правильно, розумієте? Тому що по телефону е, ні, неправильно взагалі викликати. І коротка відповідь, Марія, на ваше питання, чи зобов'язаний військово, військовозобов'язаний з'явитися в Т Ц К, якщо йому зателефонував староста? Ні, не зобов'язаний. І так йому за це нічого не буде, якщо не з'явиться. Сергій. Добрый день. Если заявление на вступление в наследство уже было подано на протяжении какого-то времени, можно вступить в наследство? Спасибо. Сергію, дивіться, за, якщо ви подавали вашу заяву про отримання спадщини до початку воєнних дій, то ви від тої дати, коли була відкрита спадщина, ну, бажано, простіше як, ви берете дату смерті спадкодавця, ви, якщо у вас заява була подана до початку воєнного стану, вираховуєте шість місяців і можете приходити оформлювати свідоцтво про спадщину. Якщо ж ви подавали заяву про отримання спадщини в період дії воєнного стану, в такому разі там змінені, збільшені і подовжені, скажімо так, строки, там десять місяців, які вираховуються з дати, коли відбулася смерть спадкодавця. Тобто так простіше рахувати. Головне, щоб ваш нотаріус працював і нікуди не виїхав, тому що у нас є клієнти, які, на жаль, не можуть оформити свідоцтво, оскільки нотаріуси просто виїхали за кордон і тимчасово не працюють і призупинили свою діяльність. І це є проблемою. Чому? Тому що а, вже відкрити паралельно таку ж саму справу по спадку ви в іншого нотаріуса не можете.
Тому, Сергію, повертаюся до вашого питання. Ви можете звернутися до вашого нотаріуса або самостійно порахувати строк, як я вже сказала, або узгодити ці строки з вашим нотаріусом і тоді домовлятися про дату, коли ви прийдете оформлювати спадщину. Ще один момент, друзі, по спадщині, щоб ви для себе знали. Головне встигнути у строки, в мирний час шість місяців, воєнний стан десять місяців з дати смерті спадкодавця, подати заяву про бажання отримати спадщину. Однак, якщо е, от ви це все в строки зробили, то оформити свідоцтво про спадщину ви можете хоч через десять років. Тому що законом не встановлені жодні строки на саме термін оформлення свідоцтва про спадщину. І ще один момент, ви вже вважаєтеся, що вступили в спадщину з моменту, коли ви у строк відкрили спадкову справу і подали вашу заяву про бажання отримати спадщину. От такі от нюанси. Яна Макаренко. В подружжя є дитина-інвалід з дитинства. Чи можуть мобілізувати такого чоловіка? Чи він повинен надати підтвердження про інвалідність дитини до військкомату? Яна, дивіться. Описана підстава є підставою для отримання відстрочки від мобілізації. Тобто, коли в чоловіка є дитина з інвалідністю, то це є підставою для відстрочки. З приводу того, чи потрібно до військкомату подавати ці документи. Так, потрібно. Це можна зробити особисто, це можна, якщо не було повісток, відправити Укрпоштою, цінним листом з описом повідомленням і кур'єром, тому що центри комплектування чомусь не забирають в більшості випадків пошту. Тому от я вам кажу лайфхак з життя, як ми з Христиною відправляємо різні наші документи, адвокатські запити в центри комплектування, щоб вони точно отримали і не зробили вигляд, що вони нічого не бачили, не знали. Ми відправляємо цінним листом з описом і саме кур'єром. Тому, Яна, повторююся, так, це є підставою для відстрочки від мобілізації, це є навіть підставою для виїзду за кордон, це правомірно. Однак рекомендую вам все ж таки надати підтверджуючі документи у військкомат, і там якраз можна і отримати одразу відстрочку від мобілізації. Або, якщо ви поки що не плануєте відвідувати військкомат, просто відправити копію відповідного посвідчення з заявою, додати до справи військовозобов'язаного, відправити Укрпошту, як я сказала вам.
Так, Анюта уточнює Д Ц П, підтвердження з народження. Я зрозуміла, Анюта. Ну, ви зрозуміли, так, вам по МСЕК треба дізнатися, яким МСЕК зараз опікується саме Херсоном, щоб ви могли завершити оформлення інвалідності для вашої дитини. Тетяна Савчук. У моєї онуки батько зник з безвісти на війні вже п'ять місяців, але є квартира, яку він мав подарувати їй на весілля, але за три дні до весілля трапилась біда. Чи має право вона жити в ній в теперішній час, коли і як вона зможе на неї претендувати? Е, Тетяна, ну ви зрозумієте таку річ, допоки, ну, наразі взагалі батько залишається власником. Тут все залежить від взаємовідносин з іншими співвласниками, якщо є ще інші співвласники батькової квартири, так? Тобто, якщо ніхто там не гонить, то, в принципі, немає заборони їй проживати в батьковій квартирі. Однак довести слова, що він мав подарувати на весілля квартиру, ну, ви зрозумієте, що це просто слова. Тобто, якщо в батька є, наприклад, друга дружина, яка скаже, так, шановні, що ви тут ходите, це квартира мого чоловіка. Ну, тоді і ця дівчина зі своїм чоловіком не зможе проживати в батьковій квартирі. Тобто ви маєте розуміти, що власність, якщо вона не передана далі договорами, вона залишається за тією людиною, на кого вона була оформлена. І зникнення безвісти, воно не дає підстав одразу переходу а, власності до інших спадкоємців і навіть відкриття спадкової справи. Тобто це тільки коли буде визнано судом а, людину померлою, тільки тоді буде відкриватися спадкова справа, тільки тоді, як ви говорите, коли можна претендувати, тільки тоді, коли буде рішення про визнання людини померлою. Тобто є декілька етапів: безвісти відсутня, так? А, і другий етап – це коли от проходить, наприклад, три роки, а, коли можна подавати до суду і визнавати людину померлою, якщо не буде інших даних з військової частини. Тобто почекайте, може все виправиться, його знайдуть і все буде гаразд. А, так, що ще? Леся Василишин. Добрий день. Син дев'ятнадцять років. Коли ставав на облік у військкоматі, дали воєнний квиток. Пише, непридатний у мирний час, повторно пройти комісію через п'ять років. Зараз у лютому закінчує навчання в коледжі. Планує отримати вищу освіту. Чи можуть його мобілізувати у цей період, коли він не буде студентом, тобто до вересня? А, Леся, дивіться, якщо ам, Ваш син буде визнаний обмежено придатний у військовий час, тому що от ви написали у мирний час, да, а зараз у нас воєнний час, і зараз трошки інші вимоги навіть до тих видів захворювань, які у мирний час визнаються непридатними, а у військовий час вони визнаються або навіть придатними, або обмежено придатними. Тому а, ваш син може бути направлений на повторне В Л К, якщо а, там ним зацікавляться. І в період, поки він не буде навчатися на стаціонарі, саме цей період, да, там, наприклад, чотири місяці до вступу, тобто там головне отримати довідку, що він вступив в певний вуз на стаціонар, то в цей період військкомати дійсно можуть мобілізувати, і так це є правомірним. Тому тут все залежить від здоров'я вашого сина, які в нього хвороби, і як вони визначаються саме у період воєнного стану. І другий момент, наскільки швидко він вирішить питання з, зі вступом до вишу на стаціонар. Оксана Хмуляк, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи може чоловік звільнитися з війська, якщо в мене третя група інвалідності? Оксана, ні, не може. Звільняють наразі за рапортами, коли дружина має першу або другу групу інвалідності. Всі, хто говорять, що можна з, з, звільнитися, коли є третя група інвалідності, зважайте, будь ласка, на наступне. Перше. Третя група інвалідності не вимагає додаткового догляду. Це беруть до уваги. Друге, наразі є декілька рішень про те, що а, суди визнають підставою для звільнення людей, ну, тобто військовозобов'язаних З С У, коли мають дружину або чоловіка третьої групи інвалідності. Однак я ще не зустріла жодного рішення, яке б набрало законної сили, тому що там обґрунтування, ну, таке собі, якщо чесно. Якщо внесуть нормально зміни, будуть уточнені, тоді з'явиться підстава для такого звільнення, але допоки це така спірна тема насправді. Тому якщо ви вважаєте, що може, то можете подати рапорт, буде відмова, кажу одразу. І якщо ви згодитеся оскаржувати це до суду, доводити це, ну тоді в суді це треба доводити. Тому що насправді звільняють, і так прописано більш чітко, якщо почитати, там немає за, за п'яти ком певних, то ну, формулювання мається на увазі, там чітко написано, якщо мають чоловіка або дружину першої або другої групи, без варіацій. Але от люди пробують оскаржувати, в когось це виходить, але я ж кажу, там дуже хліпка аргументація. А, тому тут, якщо маєте бажання оскаржувати, будь ласка, ніхто не забороняє. Марія Кушнір, скажіть, будь ласка, якщо у чоловіка третя група інвалідності встановлена пожиттєво, чи підлягає він мобілізації? Дякую. А, Марія, дивіться, з приводу третьої групи інвалідності все, ну, по загальному правилу третя група інвалідності має не мобілізовуватися. Але що ми бачимо на практиці? На практиці третя група, вона не вимагає додаткового догляду. По-друге, В Л К може бути визнано третю групу інвалідності обмежено придатною. А обмежено придатні люди в нас військовозобов'язані наразі можуть мобілізовуватися. Все залежить від того, наскільки буде потреба в людях. Тобто тут тільки від критеріїв і кількості набору. Тому наразі третю групу не мобілізовують активно. Були вже у нас випадки, коли мобілізовували, але там В Л К показало, що людина може виконувати обмежено, але може виконувати певні військові обов'язки, там, наприклад, в тилу, тобто там є обмеження щодо служби, коли мобілізують обмежено придатних, там є обмеження. Сьогодні ми на нашому ресурсі писали, які саме, але я ж кажу, варіа... ну, бувають випадки, коли мобілізують, але по загальному правилу третю групу поки що, ну, не мають мобілізовувати. Але практика, вона не теорія, і ми з, з чим тільки не, не зустрічаємося. Міла, чи підлягають мобілізації пожежники, рятувальники, Де Ес Ен Ес? Міла, це інша взагалі категорія людей. Поліція, Де Ес Ен Ес, Нацгвардія – це інші взагалі, як це, реєстри. Я навіть не знаю, як це коректно сказати. Ну, тобто це різні підрозділи, і вони не стосуються мобілізації. Тобто вони виконують свої термінові обов'язки, які на них покладені, і у воєнний час специфічно їх можуть направляти в гарячі точки для виконання своїх обов'язків, але от саме з формулюванням мобілізації їх не мобілізують. Тобто це трошки інша, інший напрямок навіть обліку військового. Анастасія Нагребельна, доброго дня. Скажіть, будь ласка, якщо спадкоємець знаходиться в Росії, то як йому отримати спадщину? Пройшло десять місяців з дня смерті його мами. На сьогодні в селищі немає адвоката. Анастасія, тут справа не в адвокаті. Друзі, взагалі, запам'ятайте, будь ласка, бо ви дуже часто плутаєте. Адвокати не відкривають спадкові справи. Те, що я або моя колега консультуємо щодо спадщини, це не означає, що ми відкриваємо цю спадщину. Запам'ятайте, будь ласка, Спадщину відкривають і оформляють нотаріуси. Завіряють угоди нотаріуси. Тобто, якщо у вас оці всі питання щодо засвідчення документів, оформлення спадщини виникають, вам треба звертатися до нотаріуса. Ми вам консультуємо з приводу алгоритмів, строків, нюансів, підводних каменів. І якщо у вас виникають проблемні питання спілкування з нотаріусами, вас, вам, наприклад, надали е, відмову, да? До кого ви підете? Якщо вам нотаріус надає відмову в отриманні спадку, так, це тоді до нас, до адвокатів. Але з приводу відкриття спадщини, завірення довіреності, укладення угод, завірення цих угод, ця вся історія відбувається саме у нотаріусів. Ми, адвокати, як юристи, можемо вас тільки консультувати. Ой, щось в мене сьогодні якесь волосся таке. <laughs> А, так. Друзі, читаю останнє повідомлення і буду вже їхати далі, бо вже п'ятнадцята, треба ще встигнути на ще одне засідання сьогодні. Так, Уляна Струк. Доброго дня, у брата колишня дружина сьогодні померла за кордоном. З нею виїхали спільні діти дев'ятнадцять і шістнадцять років. Чи може брат виїхати за кордон на похорон, чи випустять? Уляна, на жаль, такі підстави не дають можливості виїзду за кордон. Ми вже робили неодноразово до прикордонної служби запити. Ви можете, особисто ваш брат може звернутися з письмовим запитом на отримання дозволу, але, скоріш всього, йому відмовлять. Тобто це треба йому уповноважити заяв-, довіреністю людину, яка може виїжджати за кордон. Або, наприклад, от є варіації, люди виїжджають там по інших варіантах, ну як волонтери, наприклад, щоб вирішити там якісь свої питання і потім повертаються. Але ми вам з цим не допоможемо. Це вам треба звертатися до благодійних установ, які можуть з цим допомогти. Але напряму такого дозволу, на жаль, не передбачено. Дійсно, це така складна ситуація, коли доросла людина, опікун дітей, помирає за кордоном, і якось треба їх або забирати, або там і вирішувати питання з похоронами, отриманням документів, апостилюванням цих документів за кордоном. Але, на жаль, от законодавство не гнучке в цьому питанні. Ми вже дізнавалися не один раз і нам відмовляли, на жаль. Але ви можете спробувати, можливо, особисте звернення вашого брата вплине на цей процес, або, можливо, ну, от ви, вас можуть уповноважити по довіреності, і ви виїдете вирішити ці всі питання. А, добре.
Друзі, буду завершувати ефір. Дуже дякую вам за те, що задавали ваше питання. Я трішки пізніше, певно, вже ввечері повідповідаю на ті питання, які ви додасте до цього ефіру. Всім бажаю мирного неба. Дуже супер сьогодні, що в Києві немає повітряних тривог. Бажаю вас, щоб все було тихо, мирно. Сьогодні дуже гарна погода, сьогодні сонячно, так, ну, принаймні в Києві. А, всім бажаю гарного дня, гарного його завершення, успіхів і до нових зустрічей в ефірах. На все добре.